Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити 28 доларів за оформлення карти WhiteBIT. Що, по-перше, нам потрібно робити? По-перше, ми повинні бути зареєстровані на біржі WhiteBIT та пройти верифікацію. Посилання на біржу WhiteBIT я залишу в описі під даним відео. Я зараз знаходжусь на біржі WhiteBIT і щоб відкрити карту, я натискаю «Нова карта». Звісно, карту я вже відкрив. І коли ви робите віртуальну карту, ви вводите мій реферальний код або просто переходите за реферальним посиланням, то також додатково отримаєте просто 1 долар за відкриття вашої карти. Як бачите, я вже оплачував своєю картою в різних магазинах, тобто можна підключити її до Google Pay і оплачувати. І тепер, щоб заробити 28 доларів, ми повинні замовити фізичну карту. Для цього натискаємо «Замовити фізичну карту». Вона коштує 10 євро, тобто ви платите 10 євро, отримуєте фізичну карту і чистими у вас залишається ще 18 доларів плюс 1 долар за відкриття віртуальної карти. Тобто чистими взагалі у вас виходить 19 доларів, що також немало приємно. Натискаєте «Отримати карту», тут, в принципі, все вводите. І, в принципі, я не буду тут все показувати, все дуже просто, все дуже легко оформляється і, в принципі, вам доставляється карта, вона коштує 10 євро, як я вже казав. І потім, після створення віртуальної карти, ви замовляєте доставку фізичної карти на свою українську адресу. Як я вже казав, це буде коштувати 10 доларів і отримаєте додатково один токен WhiteBIT, що зараз по курсу 28 доларів. Тобто чистими заробите 19 доларів, як я вже і казав. Тому, друзі, поспішіть, дедлайн вже дуже скоро, обов'язково, якщо побачили це відео десь до 1 квітня, обов'язково оформлюйте, тому що маєте шанс дійсно заробити непогану копійку і отримати практично безкоштовно фізичну та віртуальну карту, якою зможете оплачувати криптою в магазинах. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, підписуємось на мій YouTube канал, всі посилання я залишу в описі під даним відео. А також обов'язково підписуємось на мій телеграм канал, на якому я зараз знаходжусь. Тут виходять різні схемки по заробітку найраніше. Також посилання буде в описі під даним відео. Дякую вам за увагу, слава Україні!